Захід нашої країни. Тут щось дуже багато води. По-перше, тут трійка жезлів. Трійка жезлів – це завжди шляхи пересування допомоги. Це для них ціль номер один на заході нашої країни. Не подобаються мені тут водні карти, хочуть вони щось з водою, якась велика провокація, якийсь великий вибух, вилив води. Плюс це може бути якісь хімікати, тому що сімка кубків тут, це може бути якийсь хімзавод або щось у цьому роді. Щоб оця хмара отруєного повітря якнайбільше розповсюдилася. Ось така в них ціль.